Казочка про Марійку, Тимка та безпечну дорогу. У затишному містечку Херсон жили двоє друзів – Марійка та Тимко. Одного сонячного ранку вони зібрались піти до парку на ігровий майданчик.
Пам'ятай, що дорогу потрібно переходити тільки на пішохідному переході або на зелене світло світлофора.
Сказала Марійка.
Звісно, я все знаю.
Вони дійшли до перехрестя, де стояв світлофор. Загорілося червоне світло, і діти зупинились.
Ой, а навіщо ж чекати? Машин же немає.
Почувся голос. Це був Сашко, їхній однокласник, який уже майже вибіг на дорогу.
Сашко, так не можна.
Вигукнула Марійка.
Навіть якщо немає машин, треба чекати зеленого світла.
Сашко зупинився. Коли засвітився зелений, всі разом подивилися вліво, потім вправо і тільки тоді перейшли дорогу і пішли до парку з ігровим майданчиком. У парку друзі побачили Іринку, яка саме виїжджала на велосипеді прямо на дорогу з машинами.
Іринко, це небезпечно.
Крикнув Тимко.
Кататися треба на тротуарі або у парку, а не на дорозі.
Ой, дякую, я не знала.
Сказала Іринка і поїхала до парку. Діти дружно побігли на майданчик. На майданчику вони грали, стрибали і остаточно вирішили, що тепер обов'язково будуть дотримуватись правил дорожнього руху, щоб не наражатись на небезпеку. Увага! Завжди пам'ятайте! Ніколи не перебігайте дорогу на червоне світло. Ні в якому разі не грайтесь на дорозі. Дорогу можна переходити лише пішохідним переходом. Ні в якому разі не перебігайте дорогу перед машиною. На самокаті або велосипеді можна їздити лише спеціальними доріжками. Завжди дотримуйтесь правил дорожнього руху.